Ми знаходимося на нуклеусному парку нашого бджологосподарства «Карпатські бджоли». Як я вже раніше говорив, у нас племінна пасіка. Ми вже, правда, скоротили нуклеус. Говорять, ну, в народі лишилися самі недобитки. Оце вже зараз розбирають хлопці, щось собі ще будемо міняти. Е, В основному ми займаємося селекцією карпатської бджоли. Е, Ми їздимо на Горгани, ви, може, чули, є такий облітник ізольований. Він знаходиться тисяча сто метрів над рівнем моря у ущелині. З одного боку гори Горгани, а з другого боку Сивуля гора. Там є стопроцентова чиста ізоляція, сімнадцять кілометрів відтам не знаходиться ні одної живої душі. Я маю на увазі населених пунктів, щоб там були бджоли. Там ми паруємо свої бджоли, чисті карпатки від батьківських сімей трута відбираємо чисто карпатської породи, а також материнки беремо дочки для парування. Ну, ці матки гарної якості. Правда, після цього треба ще проводити два роки, ну, ми називаємо нульовий F, якщо вона там спарується, два роки проводити обстеження за цією маткою. Коли вона пройде усі параметри, що нам потрібні, тоді вона має право називатися племінною маткою.
Тестувати.
Так, тестування я мав на увазі, так. Тоді вона називається чисто племінною маткою. А так і не можна назвати племінною, і просто чисто породною можна назвати, і все, і більше нічого.
Угу. Це у вас звідки нуклеус, який це?
Це мужичка Володя мені два нуклеуси такі подарив.
Ага, це Володимира.